Всім привіт! Мене звати Юра. Сьогодні я буду розказувати вам, як я став м'ясоменом. А поки що поставте лайк, підпишіться і по можливості дзвіночок, бо я буду дуже радий. В цілому я ніколи не планував різати м'ясо, сушити його і займатися джерками. Того я займався організацією авторських турів. Це були душевні поїздки за кордон, Лікійська стежка, Стамбул, Тенеріфе. Трошки проходив Карпатами, поводив людей, в мене вже була аудиторія. І так, лютий місяць з групою я був на Тенеріфе, мені довелося вернутися додому до дружини, бо цього я хотів найбільше. А дома немає нічого, ні роботи, ні грошей. Пройшло два місяці, я просидів без роботи і вирішив займатися чимось. Чим зайнятися, коли в тебе в кишені всього п'ятсот доларів? п'ятсот євро, перепрошую. Я подумав спочатку про каву, бо це найпростіше, але виявилось, що в каві я вообще дундук, ніфіга не розумію. Ми почали думати з дружиною, і нам прийшла ідея зайнятися джерками, так як джерки ми замовляли багато на походи, і в цілому в нас були думки про те, що в походи це класна штука, і навіть якщо не вийде на цьому заробляти спочатку, то ми продовжимо влітку як мінімум робити походи, і це вже буде корисна штука дегідратор. Для виготовлення джерок мені був потрібен мінімальний набір обладнання. Це дегідратор, ніж, дошка, ну і власне сировина, м'ясо та спеції. Технології виробництва я приблизно уявляв, трошки помоніторив закордонні сайти, бо українською мовою в цілому інформації про джерки було дуже мало. Нам не було чого втрачати, і я вирішив купляти свій перший дегідратор. Я про дегідратори не знав нічого. Я просто керувався відгуками і функціональність. Перший дегідратор, він був не найдешевший. Я його купив за шість тисяч. Це був дві тисячі двадцять другий рік, ну, в цілому середня ціна була. І так, я зробив пробну партію. Для цього я використав просто куряче філе і соєвий соус. Зробили, спробували, нам сподобалося, вирішили далі робити інші маринади. Для того, щоб відрізнятися, ми почали використовувати е, не бурі крафтові упаковки, як всі наші конкуренти, а чорні стильні пачки. Всі на упаковці показували м'ясо. Я вирішив, що потрібно зосередитися на мені, на бородатому мужику. І тому ми і на логотипі зображували бородатого мужика. Ну, типу, це я роблю ось цей логотип. Я робив сам в фотошопі, трошки вкрав на Пінтересті, трошки домалював сам. Далі на черзі була фотосесія. Це взагалі інша історія, дуже цікава. Розказую. Ми закупилися пивом, щоб на фотосесію була, взяли з собою джерки, поїхали робити фотосесію. Перший раз до людей, яких я взагалі не знав, це Надіна подружка по інстаграму. Ми все, приїхали. Я виходжу з маршрутки, мені залишилось пройти буквально п'ятдесят метрів до під'їзду. Я падаю, все розбиваю, я в болоті, від мене смердить пивом, я приходжу до незнайомих людей, які мають мене знімати, мають бачити, що я м'ясомен, я класний чувак, я маю зніматися, Мене мають фотографувати, бляха-муха. Але мене витерпіли. За це я їм дякую. <laughs> Не послали нахрен вонючого пивного чувака. І так ми зняли нашу першу фотосесію. Я перестав боятися людей, які мене знімають. І зараз вони знаходяться тут, але ви їх не бачите. Я вам хочу подякувати. Дякую, дякую, дякую. Далі прийшов час визначитися з нашою цільовою аудиторією. Ми її поділили на дві категорії. Це люди, які люблять попити пивка вдома, і люди, які люблять подорожувати і взяти собі легкий перекус в дорогу, в гори і тому подібне. Далі додали ще декілька категорій. Це військові і діти, які стали моїми фанатами. Далі ми поговоримо про TikTok. Та нормально, все нормально. На мою думку, я став популярним в TikTok з двох причин. Перше, це я почав показувати виробництво. Цього до мене ніхто не робив. І другий, я похожий на чувака з, гра... з «Гри престолів» на Сема Тарлі. Про це дуже багато мені в цілому писали. На цьому піднявся мій аккаунт, за що вам дуже дякую. Всі фанати «Гри престолів», ви найкращі. Вже перше відео в ТикТоці... В ТикТоці, ТикТок, бля. Вже перше відео в ТикТоці набрало сто сорок чотири тисячі під... підписників, ну звісно, ага, звісно. Вже перше відео в ТикТоці набрало сто сорок чотири тисячі переглядів. Я б***ь. І ми продовжили клепати відоси. Моя ціль була сто тисяч підписників, і воно понеслось, покрутилося. Ще розкажу вам трошки про Інстаграм. Багато хто думає, що для замовлень потрібно, щоб була велика кількість підписників. Ні, в Інстаграмі головне, щоб люди бачили, що це продає жива людина, що є відгуки, що є контент. В цілому у мене було п'ятдесят підписників в Інстаграмі, коли в мене почали замовлення, коли я вже перестав спати по ночах, бо в мене був лише один дегідратор, а замовлень посипалось купа. Що в цьому всьому було найнапряжніше? Це спілкування з людьми. Спочатку було взагалі важко з людьми комунікувати. Потім почали з'являтися хейтери, було важко справлятися з хейтом, коли тебе обзивають десять разів на день жирним, щоб я худав і щоб мене самого треба пустити на джерки. Це трошки неприємно, але я з цим справився, пережив. Ви всі долб***и, хто мені це пише. Всі ваші коментарі збільшували перегляди і, відповідно, збільшували заробіток мій і мої замовлення. Далі дуже сильно мене напрягало те, що для того, щоб займатися джерками, потрібно м'ясо. М'ясо потрібно купувати. Логічно, правда? На великих постачальників вийти було дуже важко. Я вийшов на одного дистриб'ютора, з яким ми вже підписали контракт, але склалося так, що з ФОПа платити не можна було, безготівковий рахунок недоступний, оплата була можлива тільки кешом. Мені це не сподобалося, і ми відразу з ними перестали працювати. Я їм ще досі винен три з половиною тисячі, за якими вони так і не приїхали. Великі постачальники не хочуть зі мною працювати, тому що в мене маленькі об'єми, мені потрібно всього п'ятнадцять-двадцять кілограм м'яса на день. Такі об'єми їх не цікавлять. Закупляти великі об'єми я не можу, мені їх нема де зберігати, морозити м'ясо немає сенсу.
В магазинах буває дуже часто, що немає певного виду м'яса. Наприклад, проблеми великі бувають з постачанням індички. Багато клієнтів запитує на рахунок телятини, яловичини. Її просто я не можу купити, закупити достатньої кількості, щоб виготовляти, і завжди мати проблему з цим я не хочу, тому я від яловичини відмовився.
Торжественний запуск води.
Я орендував приміщення, яке повністю не підходило для виробництва, тому як каналізація не справлялася з необхідними об'ємами води, вентиляції не було як такої взагалі, потужність електрики теж підвела, почало вибивати автомати. Я хотів збільшувати виробництво, наймати людей, ставати масштабним заводом, як мені писали коментатори в Тіктоці. Я вирішив, що це класна ідея, я орендував приміщення, я почав його обладнувати, але згодом пройшло декілька місяців, і я зрозумів, що я просто виснажився, вигорів, мені стало просто це не цікаво. Весь мій день починався від того, що я йду на роботу різати м'ясо, ввечері закінчую відправкою, приходжу додому варений, лягаю спати, і так з дня в день, тиждень за тижнем. Мені це дуже набридло. Я вирішив, що масштабування це не для мене. Я вирішив залишитись маленьким крафтовим виробництвом, просто робити невеликий об'єм класних джерків, знімати контент, робити те, від чого я кайфую. Ось така моя історія. Діліться своїми історіями, якщо у вас подібний бізнес є. Буду радий вислухати, буде цікаво почитати ваш життєвий досвід. Дякую, що додивились це відео. Підписуйтесь, лайкайте. Пока!